Світ без любові неможливий, як неможливе небо без зірок, як неможливий день без ранку і як книжки без сторінок. Але уявлення сьогодні про любов невірні. Говорять, що любов – це блиск в очах, це обіцянки, що тобі шепочуть, як в гарних кольорових снах. Любов не там, де грають свої ролі, ховаючи серця холодні і пусті. Не там любов, де влада над тобою, де відчуваєш ти себе, як у тюрмі. Не є любов'ю злі слова, що крають і біль глибокий серцю завдають, чи крила з легкістю ламають і тобі в небо полетіти не дають. Любов і гордість не товаришують. Любові не потрібні царства й трон. Вона як пісня, що в душі вирує, у неї в серці доброти закон. Любов образам не веде перелік, хоч і причини є, та не дратується вона. Любов, мов дощик, що всю землю напуває, любов – коріння, що тебе трима. Любов усім потрібна, як повітря. Без неї чорно-білим є життя. Без неї на землі існують війни і залишаються лиш негативні почуття. Якщо бажаєш ти її відчути, спершу віддай частиночку тепла, терпіння прояви до своїх ближніх і не жалій для них ти вияву добра. Слова і вчинки, сповнені любові, дають нам сили і рятують нас. Вони, як дім, що серце захищають і підтримують в буремний нестабільний час.
Любов не буде будувати стіни. Любов мостами з'єднує людей. Коли любов існує у родині, щасливі очі бачиш у дітей. Любов – могутня і рушійна сила. Вона основа миру й доброти. Вона лікує всі душевні рани і вириває корінь самоти. Отож цінуйте вияви любові, без неї все у світі марнота. Полиште всі образи, злість і гордість, і поступово щезне гіркота. З вами був канал Палітра Життя.